FENIX вам дасть класні результати. Продали машину, <laughs> якщо так просто. Типу, я зрозуміла, що це має давати дуже круті результати, пробувати, і воно однозначно вийде. Мене звати Оксана. Я на даний момент власниця студії косметології, але почнемо все спочатку. Взагалі, я маю медичну освіту і ще навчаючись на четвертому курсі, я почала працювати в студії епіляції, де я пропрацювала 4 роки, але я прагну завжди розвитку, не хочу стояти на місці. І були такі певні моменти, які спонукали мене все ж таки відкрити щось своє. Взагалі, перший кабінет я відкрила, я працювала з косметологом, і в мене був дуже маленький кабінет, де я пропрацювала до року часу, але я розуміла, що мені в ньому вже стає тісно, я хочу трошки вже масштабуватися, більший спектр послуг надавати. І вже цього року я нарешті переїхала в свою студію косметології, якою я горжуся, яку я люблю. І тут вже є кілька кабінетів, вже в нас є кілька майстрів, адміністратор. Ми завжди прагнемо розвитку, масштабування. Тому зараз я вже не в такому маленькому кабінеті, а вже не в зовсім і маленькій такій студії косметології.
Розкажіть, будь ласка, які ви послуги маєте в студії?
У нас є лазерна епіляція, апаратний масаж, шугаринг віск, обгортання для тіла, косметологічні послуги для обличчя.
Як ви наважилися на купівлю свого першого лазерного апарату і чому обрали саме FENIX?
Ну, наважилася я, напевно, не можу не згадати своїх близьких і чоловіка, які мене в тому підтримали, тому що я не сама приймала таке рішення. Продали машину, <laughs> якщо так просто, і з'явилися кошти, щоб придбати laser, тому що я про це давно мріяла, laser. Взагалі, як я обирала, ще колись, коли я робила тільки депіляцію собі, була проблема з вростанням і з пігментацією, яку я не могла вирішити якимись косметологічними препаратами. І я вже давно цікавилася лазером, я знала, що laser діодний працює суто на пігмент, меланін, я хотіла позбутися тої пігментації від врослих волосин. І я вже тоді пробувала лазери різні, я ходила в різні студії. Коли я вже мала з чим порівняти, тоді мій вибір впав тільки на FENIX, тому що на FENIX мене так не боліло, як боліло на попередніх апаратах. Тобто вибір був очевидний, тому що я пробувала FENIX на собі і пройшла майже весь курс на FENIX. Типу, я задоволена була результатом і, відповідно, я можу впевнено давати такий результат своїм клієнтам.
Скажіть, будь ласка, наскільки вам швидко ця інвестиція окупилась?
Думаю, десь протягом року. Тому що спочатку я працювала сама, зараз в мене вже є, потрошки збільшується колектив. Відповідно, коли вже трошки більший колектив, тоді воно могло би ще швидше окупитися. А я так спочатку сама майже рік часу працювала, тому я думаю, десь до року часу.
Зрозуміла вас. Ви також зазначили, що у вас в студії є процедура апаратного масажу. Тоді розкажіть, будь ласка, як ви наважились на купівлю масажного апарату і наскільки ця процедура наразі користується попитом серед ваших клієнтів і які результати надає?
Угу. Ну, напевно, я, як і кожна дівчинка, прагну завжди вдосконалення, завжди в собі є якісь нюанси, які би хотілося виправити. Я колись, напевно, ще минулого і позаминулого року цікавилася різними видами апаратного масажу, ходила на різні види масажу. Минулого року так само була дуже популярна ендосфера, я її пробувала, я пробувала ще інші види масажу, які були у Львові. І вже була знайома з різними методиками, скажімо так. І коли з'явилася новинка на Феніксі, я спочатку прочитала опис, які там будуть функції, порадилася з різними дерматологами та колегами, типу я зрозуміла, що це має давати дуже круті результати, бо я оці всі фішки пробувала на різних апаратах, і кожна по-своєму давала гарний результат. А от в Феніксі воно було все поєднано в одному апараті, що мене не змогло не зацікавити. Ну і, звичайно, коли він вже приїхав і ми почали пробувати <laughs> спочатку на собі і бачити результати вже після першої процедури, там вже мінус 1-2 сантиметри, менші прояви целюліту, то не могло не тішити. Тому, типу, якщо так говорити, то процедура користується попитом, тому що завжди є що вдосконалити. А дівчата, типу, якраз прагнуть цього, тому процедура якраз зайшла, я б так сказала.
Супер. Ну я взагалі сьогодні заходила в ваші сторіс, прям побачила результати до після. Ви дуже великі молодці, що постите ці результати, тому що я, як умовно, да, потенційний клієнт, я б прийшла суто на результат ось цей до після, тому реально дуже класно і важливу роль відіграє саме постинг результатів. Плюс я хочу зазначити, що у вас дуже класний контент, прям ідеальний. Тобто заходиш на сторінку і вже чітко розумієш, що я можу умовно у вас придбати, на яку послугу я можу прийти. Дуже класно. От я як SMM, я от прям тішуся якістю контенту, ви великі молодці, команда дуже класно працює, от просто хочу вам такий комплімент зробити. Що б ви порекомендували майстрам-початківцям, які тільки наважуються на придбання апаратів FENIX laser?
Що б я порадила? По-перше, не сумніватися, тому що є круті результати, перевірені на моєму досвіді і на багатьох, напевно, хто вже має Фенікс. Я думаю, можна до будь-кого написати, і всі поділяться чесним своїм відгуком. А відгуки, я однозначно впевнена, що будуть позитивні. Друге, це те, що можна завжди спробувати той чи інший апарат, протестувати. Я так само рада буду всім пояснити, показати, поділитися досвідом, Хто би хотів, могли би приходити до нас в студію косметології на той самий тест-драйв, де я поділюся досвідом і розкажу всі тонкощі роботи на цьому обладнанні. Пробувати, і воно однозначно вийде, тому що результати не заставлять себе чекати, а коли будуть вже позитивні відгуки, тоді, типу, і воно все запуститься. Так як воно було у мене, і я думаю, що так вийде в кожного. Коли ти гориш тим, що ти любиш, якщо ви це любите, з тим, чим ви займаєтеся, то якраз FENIX вам дасть класні результати. На обладнанні FENIX, мені здається, поганих результатів не мало би бути.